Масові затримання та парад звинувачень від пропаганди. У Росії набрала обертів тема смерті опозиційного політика Олексія Навального. Яку команду дали псевдожурналістам? Тим часом протягом останніх кількох днів російські брехуни не дрімали. І про американські держперевороти говорили, і на викладачів кричали, і навіть знову погрожували. Про це говоримо у цьому випуску огляду російської пропаганди. Моє ім'я Анна Ткаченко. Це канал «Сейчас». Рушаймо. За останні кілька днів за поребриком відбулося чимало, але про все по черзі. Нагадаю, що минулої п'ятниці, шістнадцятого лютого, стало відомо про смерть російського опозиційного політика Олексія Навального. Про це повідомили низка російських так званих ЗМІ та псевдожурналістів. На момент смерті чоловік перебував у виправній колонії. Згідно з твердженням ЮФСІН ЯНАО, Навальному стало зле після прогулянки, і він навіть втратив свідомість. За їхніми словами, одразу після цього викликали медиків, котрі намагалися врятувати Олексія, втім, летальному наслідку не запобігли. А що ж російська пропаганда? Схоже, що псевдожурналісти чи не одразу отримали методичку, або намагалися не говорити про це, або звинувачували всіх навколо. От зараз розберемо кілька геніальних реакцій облич російського Т Б. До прикладу, у той же день, коли трапилася ця подія, на прокремлівському Первом каналі про це повідомили, і, здавалось би, все мало бути так. З'явилася інформація, про це розповіли, і гайда обговорювати, адже тема резонансна. Але ж ні. Ведучий того ефіру виділив на таку подію трохи більше хвилини і одразу гайнув розповідати про ситуацію в мірі, себто про війну проти України. Як вам таке? Зважаючи на те, як російські експерти люблять штовхати свої думки на будь-які теми, відсутність коментарів щодо цього виглядає дивно насправді. Любі глядачі, тому зараз ну дуже цікаве запитання саме до вас. А чому ж на тому самому Первом каналі набрали в рота води? І що думаєте з цього приводу? Питання, яке точно має відповідь. Ось вам цитата, поки ви думаєте. Во всяком случае, будет проведено самое тщательное расследование. Ну а что касается состояния в мире, то сейчас очевидно. Ну і так далі. На пропагандистському телеканалі Ен Те Ве сталося трохи по-іншому. Так званий експерт тут дуже хотів поговорити про останні події навколо Навального. Втім, не судьба, як то кажуть, йому безцеремонно закрили рота. Панове, мушу розповісти ситуацію докладно. Так от ведучий програми «Место встречи» у той день поставив запитання своєму співрозмовнику, що стосувалося абсолютно іншої теми. Але чолов'яга захотів висловити свої співчуття щодо смерті опозиціонера.
І такі його наміри не оцінив ведучий програми. В ту ж секунду він розсердився та взявся перебивати гостя. Ба більше, друзі, експерт за російськими мірками знахабнів настільки, що висловив сподівання, мовляв, смерть Олексія Навального стане приводом для звільнення політув'язнених. Уявляєте? Такого псевдоведучий не витерпів та різанув запитанням. А як це стосується теми? Оце так. Уже навіть в рядах пропагандистів зріє, так би мовити, розбрат. Що ж до іншого, то тут теж прослідковується, що саме сказали робити ротам пропаганди стосовно цієї теми. Обов'язково цитую для вас фрагмент. Так как Иван начал с новости о смерти Навального, я не могу не высказать соболезнования в связи со смертью Навального и сказать, что я надеюсь, это послужит наконец тому, что будут освобождены политические заключенные. Якщо на цих каналах не вдаються в деталі смерті Олексія Навального, то в просторах своїх особистих телеграмів фейкометники вже шукають крайніх. Як ви вже могли здогадатися, винні там всі навколо. Того ж шістнадцятого числа коментарем розродився деякий Ігор Коротченко. Цей журналіст з приставкою «псевдо» опублікував допис, в якому натякнув на те, що вважає винним смерті Навального тих, хто хоче, аби Україні виділили військову допомогу. Так, шановні, вам не почулося. Це от супермозок поєднав ці дві події та пов'язав їх між собою. Стратег ще той. Тобто, по факту, у смерті Навального він звинуватив чи то Україну, чи то Байдена, який теж хоче, щоб Конгрес затвердив пакет військової допомоги для нас. Варто взагалі оце якось коментувати? Схоже, людина наповну намагається відпрацювати зарплатню. Такі слова чолов'яги – це щось на кшталт два плюс два дорівнює десять. Ось вам справжній приклад пропаганди. Зробити цапом відбувайлом всіх крім себе. Винна ж не Росія? Ні-ні-ні. Ви що? Методичку прослідковуєте? От до вашої уваги допис Каскаря. Учитывая, что на кону сейчас стоит судьба Украины, выделение шестидесяти миллиардов долларов военной помощи, смерть Навального, без сомнения, будет использована как повод для продавливания американских сенаторов и конгрессменов в пользу положительного голосования по данному вопросу. Ищи, кому выгодна смерть Навального. Та від новини про смерть політика прокинулися не лише фейкометники. Практично одразу ж, як тільки про це стало відомо, чимало людей у Росії та світі вийшли на вулиці. Хтось покладав квіти, а хтось стояв із плакатами. Та спокійно все це минути, звісно ж, не могло. У Росії стали затримувати учасників подібних акцій. Ні на що інше від федерації очікувати, власне, було і не варто. Як стверджують «Осторожно, новості», у російському Санкт-Петербурзі до вечора сімнадцятого лютого, тобто через день після інформації про кончину російського політика, стало відомо, що до відповідальності притягнули щонайменше п'ятдесят одну людину, з яких сорок два заарештували.
Як вам таке? Ось російське правосуддя, як воно є. Приніс квіти – посидь. Подумай про свою таку ж незадовільну поведінку. Вже вісімнадцятого лютого телеграм-канал «Сота» розповідав, що у місті заарештували не менше вісімдесяти восьми людей. Але Санкт-Петербург – це не єдиний населений пункт, який потрапив під роздачу затримань. У Іжевську, взагалі, біля меморіалу, куди люди приносили портрети Навального та квіти, вже поставили на чергування автозак. Схоже, завдання в них таке – забирати фотокартки представника російської опозиції, які приносять люди. І на цьому крапка. Таке от розповідали «Осторожно, новості» тамтешні мешканці. У Воронежі прохід до пам'ятника і взагалі закрили. Погляньте. Не краща ситуація в Самарі. Там взагалі дійшло до того, що у людей перевіряють їхні особисті дані. Друзі, паспорти всіх мешканців Росії, що приходять до пам'ятника, фотографують. По-іншому робити покладання зась. Як гадаєте, для чого правоохоронці Федерації таке от чинять? Обов'язково напишіть в коментарях. І, будь ласка, накидайте ще своїх варіантів, до чого ще можуть вдаватися російські силовики. Буде дуже цікаво почитати. Друзі, абсурд у Росії дійшов настільки далеко, що там не те, що заарештовують, а навіть проводять побиття. За даними Сибір, Реалії та О В Д Інфо, сімнадцятого лютого через участь у акції пам'яті на честь Олексія Навального побили та допитували людину. Трапилося таке в місті Сургут, а беззаконням займалися тамтешні правоохоронці просто після затримання. Повідомляють, що силовики прикладали затриманому чоловіку дуло пістолета до скроні, вимагаючи при цьому відповідь на запитання «А чий же Крим?». Зокрема, вони хотіли дізнатися, і навіщо він покладав квіти, чи не є представником Л Г Б Т і тому подібне. Втім, постраждалий зазначив, що головною метою силовиків було почути, що квіти він приніс з конкретним приводом. Також правоохоронці кидали в сторону чоловіка різноманітні образи. І він пробув там близько п'яти годин. Потім його відпустили врешті-решт. Але чим більше таких історій взагалі, тим все більше дивуєшся з того, що відбувається за поребриком. Скоро росіянам не можна буде і зайвого подиху зробити, аби не нарватися на таке от правосуддя, звісно ж, в лапках. Бо фактично правосуддям ми це назвати ніяк не можемо. Це буквально хаос, самосуд якийсь і просто абсурд. Но затримання, схоже, відбуваються зі схваленням від тих же пропагандистів. Один із співробітників Соловйова, Сергій Мардан, нещодавно у своєму телеграм вже дав навіть вирок учасникам подібних акцій. Словесно ув'язнив їх від двох до п'яти років. А все тому, що, на його фейкометницьку думку, ці люди виправдовують тероризм.
Таке от можливо лише в Росії. Ти приходиш до пам'ятника, аби покласти квіти, аби вшанувати пам'ять людини, до якої ти якось приязно ставився, за діяльністю якої ти стежив. Ну а тепер все це значить, що ти виправдовуєш тероризм. Як Мардан це пов'язав, дивує ще більше. Зацитую його так звану логіку. Если Навальный официально террорист и экстремист, то вся публика, которая ломанулась возлагать ему цветы, а также выражать свою скорбь иным образом, уже заработала себе статью двести пять, часть два У К Р Ф «Оправдание терроризма». От двух до пяти лет. Кінець цитати. Гаразд, облишмо цю тему і будемо рухатися далі по морю маячні від фейкометників. Запливемо на простори Соловйов Лайф. Там, на одному з ефірів, на всю силу працював білоруський проросійський пропагандист Григорій Азарьонок. Цей чолов'яга славиться своїми високими децибелами і вже мало не до Соловйова дотягує. Такий собі конкурент. Цього разу фейкометник розкричався на працівників освіти. Панове, він на все горло верещав про те, що вчителі та викладачі, котрі не згодні з політикою Білорусі, тобто диктаторською політикою фактично, не мають права викладати дітям. Ба більше, якщо ці люди проти так званої С В О або думками на стороні Заходу, то все, мало не голову з плеч. Азарьонок вважає, що таких треба звільняти. Ну, як би по-іншому? Пропаганда ж має бути з самого маличку. Тому, направду, там табу. Він мало не прямим текстом це видав. От всі повинні коритися тому, що каже брехлива диктаторська влада. Послухайте, але не лякайтеся.
Никто, кто работает, если никто из тех, кто работает в высшем образовании, в школах, в вузах, если он хоть на секунду испытывает антигосударственные какие-то чувства и мысли, если он хоть на секунду запятнан в либерализме, в э, вот этих вот всех прозападных мнениях и течениях, он не имеет права на пушечный выстрел к детям и к подросткам подходить. Так. И никаких прозападных преподавателей быть нигде не должно. Неважно, там, математику он преподает или историю, а тем более, если историю. Это белорусский подход, это подход батьки. Никаких несогласных с СВО, никаких несогласных с режимом, никаких шатателей режима и рядом быть не должно. Все, улицы подметать!
Ну, ви зрозуміли, жодних інших думок, окрім тих, що нашіптує вусатий тиран. Пропагандисти вже навіть не соромляться говорити про очевидну диктатуру. Тим часом на Росії один, де головним ляльководом експертів під час ефіру була Ольга Скабєєва, говорять про Америку. Не сумнівайтеся, маячні випалили вдосталь. Так от один із гостей студії видав цілий букет. По-перше, за його словами, Такер Карлсон – єдиний чесний американський журналіст.
Всі інші нібито не говорять правду. От ви розумієте цей сюр? Російські пропагандисти у своїй студії розповідають про так звану брехливість американської журналістики. Звучить взагалі як початок якогось несмішного анекдоту. В принципі, у генераторів брехні, як завжди, приписувати комусь свої подвиги. Але це не все. Ще там була, так би мовити, вишенька на торті. От увага, друзі, на переконання експерта в С Ш А назріває держпереворот. В аргументацію навіть вдаватися не будемо, бо ту маячню зрозуміти ну вкрай важко. Я просто озвучу фрагмент. Почему Такер Карлсон так круто это интервью сыграла? Не только потому, что Владимир Владимирович крутой. Такер, он просто говорит правду, а всех остальных журналистов заставляет лгать. Они уже скрутили башку свободе средств массовой информации в Америке. Речь еще идет о подготовке государственного переворота в С Ш А. На цьому вся цитата, я думаю, вам зрозуміло, що вони там взагалі верзуть, і я думаю, не треба продовжувати. Хай діагноз ставлять спеціалісти. Але наостанок поговоримо з вами про проблеми в однієї людини. Друзі, в Дмитрія Медведєва чергове загострення, поєднане з кризою жанру. У своїй голові та на клавіатурі він знову воює із західними країнами. Нещодавно в своєму телеграм він оприлюднив допис, де знову кинувся погрожувати ядерною зброєю. І все одне і те саме. Погрожує всьому світу. Мовляв, якщо Росія розвалиться, то вони вдарять ядеркою по Києву, Берліну, Лондону та навіть Вашингтону. У заступника глави Радбезу Р Ф якась мало не традиція. Чи то похмілля щоразу проявляється отак от, чи як. Тільки от днями буквально щось схоже ляпав і знову. Давайте зацитую. Развал России будет иметь куда более страшные последствия, чем результаты обычной, даже самой затяжной войны. Ибо попытки вернуть Россию к границам тысяча девятьсот девяносто первого года приведут только к одному – к глобальной войне с западными странами с применением всего стратегического арсенала нашего государства. По Киеву, Берлину, Лондону, Вашингтону, по всем иным красивым историческим местам, давно введенным в полетные цели нашей ядерной триады. Медведєв стабільний, шановні. На сьогодні будемо завершувати саме на цій ноті. Будь ласка, пишіть свої коментарі таким от висловлюванням. Обов'язково ми будемо продовжувати щодня невтомно робити огляди, розповідати про все, що відбувається у наших сусідів, і розвіювати ці от фейки, які вони намагаються нав'язати своїм же співгромадянам, ну і, власне, нам. Я ж натомість прошу вас підтримати ютуб канал «Сейчас», поширювати цей випуск, обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. Ставте свої вподобайки, нам неймовірно приємно бачити ваш фідбек. Кажу вам дякую за перегляди і до зустрічі!